У народі казали: сонце на літо, зима на мороз. Та цьогоріч природа вирішила грати за своїми правилами. Над Європою сплелися антициклони й атлантичні циклони, створюючи вітровий танець, що несе як тепло, так і загрози. Антициклон Фрайдріч і циклони Яра, Зіва та Анка несуть в область динамічну погоду. Через активний баристичний градієнт швидкість вітру подекуди досягатиме п'ятнадцяти-двадцяти чотирьох метрів за секунду. Уникайте небезпечних місць поблизу дерев, рекламних конструкцій та ліній електропередач. Температура залишатиметься плюсовою вдень – два-сім градуси тепла і близькою до нуля вночі – від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. Опади у вигляді дощу та мокрого снігу знищать залишки снігового покриву, поповнюючи ґрунт вологою. Понеділок і вівторок вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня принесуть дощі та мокрий сніг. Ожеледиця на дорогах стане реальною загрозою, тож будьте обачними. двадцять першого грудня з нагоди зимового сонцестояння погоду визначатиме нова хвиля атлантичного циклону. Очікуються посилені опади та похолодання. Європейська зима залишається в тренді, але природа не дає забути, що її краса у мінливості й силі. Готуйтеся до тижня вітрових емоцій, де кожен день даруватиме свій настрій.